Сьогодні минає 10 років від часу жорстокого вбивства нашого земляка, майданівця, громадського активіста, голови Городенківської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», сотника Івано-Франківської сотні, депутата Городенківської районної ради, засновника і директора туристичного клубу «Золоте руно», Героя України Сергія Васильовича Дідича. Тобі у листопаді 55, та лиш високим насипом могила. Ми твою пам'ять хочем вшанувати не тільки нині, а допоки сила. Хай зрозуміє кожен, ти життя готовий був покласти за свободу. Не кануть справи твої в небуття, ти світло для українського народу. Ти той маяк, яким гордитись буде ще не одне прийдешнє покоління. Героя Дідича Сергія не забудем, бо ти герой для цілої країни. Не заросте стежина до могили, і ніжний цвіт не забіліє на калині. Й промовим разом з усієї сили: героям слава, слава Україні!
Сергій Дідич понад усе цінував свободу, яка була для нього найвищим пріоритетом. Наче вільний птах займався справами до душі, що не обмежували і давали простір для маневру. Матеріальне завжди залишалося другорядним. Він умів жити якісно, насичено, яскраво. Ще з дитинства, коли відбувалися шкільні туристичні змагання, Сергій закохався у красу Карпат. І відтоді це почуття не покидало його ні на мить. Гори говорили з ним, і він їх слухав, гори розкривали обійми, і він до них йшов, гори манили, і він піддавався. Незважаючи на те, що жив не у гірській місцевості, чоловік бездоганно знав маршрути, подолав безліч хребтів, підкорив чимало вершин, вивчив види дерев, кущів, рослин. Усюди його супроводжував незмінний друг – фотоапарат. Багато світлин так і залишилися нероздрукованими. Тепер вони промовисто говорять про свого автора. Із горами в Дідича був окремий довгий роман. Він їх любив, сюди вони разом з дружиною ходили вивчати загублені стежки. Галина дуже любила збирати гриби на схилах Дністра, і Сергій радо погоджувався йти з нею. От тільки повертався до неї не з відром зібраних грибів, а з букетом листочків чи квітів. Чоловік знав гори як своє подвір'я, міг по фото сказати, що саме на ньому сфотографовано, де і навіть з якого місця.
Згодом взявся популяризувати Дністровський каньйон. Сім'я розпочала власний бізнес із організації сплавів річками Західної України. Все робила разом, як завжди, ще з шкільних років.
Його цікавило все. А ось обрав для продовження навчання Сергій Дідич ну геть не таку професію, що може пригодитися в Городенці. Вступив до Одеського вищого інженерно-морського училища, звідти його призвали до армії. Опісля закінчив економічний факультет Львівського державного університету. Коли повернувся на рідні терени, працював бухгалтером податкової інспекції, управлінні юстиції, спеціалістом районного відділу культури й туризму. Але манили Сергія простори. Він якось фанатично любив природу. Це було частинкою його життя. Вперше про очолюваний Дідичем громадський клуб мандрівників «Золоте руно» довелося почути на засіданні робочої групи з розвитку туризму в нашому краї. І так виникла ідея проекту розвитку придністровських сіл «Дністровський каньйон». Знайшов чимало однодумців, і вони разом вели активну роботу з популяризації відпочинку на Дністрі та в Дністровському каньйоні. Організовував сплави Дністром, закликав керівників придністровських сіл розвивати щось особливе в своїх громадах, щоб туристи мали чого зійти на берег. Отож, роботи в цьому напрямі ще був не початий край.
Коли ж у грудні 2013 року розпочалися протестні акції в столиці, Сергій Дідич очолив районний штаб національного спротиву. Боровся не на словах, а на ділі. Свої риси, організаторські здібності проявив активними діями на Майдані. Сам був там майже весь час. Побратими стверджують, що Сергій жодної миті не сумнівався у своєму життєвому виборі, вірив у перемогу. Спочатку його обрали сотником самооборони на Майдані, а згодом координатором групи «Захід». Дружина Галина Іванівна була поруч із чоловіком, відповідала за забезпечення медикаментами. Вона передавала до Городенки запити, а звідти необхідні ліки, одяг, засоби захисту, особистої гігієни. Останнього свого дня, 18 лютого, Сергій Дідич вів свою сотню до Верховної Ради. Вранішня протестна хода передбачалася мирною. Про це раз у раз наголошували через мегафон. Колона з кількома тисяч чоловік рушила з Жовтневого палацу, перейменованого вже потім на Палац Свободи. І цього дня граната розірвала його сонну артерію на шиї. Він знепритомнів, і в цей час на голову його наїхав водомет.
Сергія Дідича впізнали найшвидше з усіх жертв Чорного вівторка. На ньому був бейдж коменданта Майдану.
Це була дуже велика втрата для нас, як висловився товариш Сергія Андрій Дем'яненко. Сергій мріяв провести смолоскипну ходу містом Києвом на честь Степана Бандери та Романа Шухевича. На жаль, йому самому не судилося це здійснити, тому на його честь у день його загибелі ті смолоскипи палали над Городенкою. Життєвим кредом Сергія були слова: «Лиш той є гідним, хто робить світ кращим». Ми саме таким робили його, ми так жили, згадує його дружина. Знати й пройти шлях не одне й те ж, цитує Галина Іванівна фразу, записану в щоденнику чоловіка. Сергій знав, чому він на Майдані. Він мріяв про державу вільну і багату, яка б цінувала гідність кожного українця. Вічна пам'ять герою України.